Всесвітні студії – освітня програма фонду Віктора Пінчука, спрямована на формування нового покоління української професійної еліти. дев'яносто чотири стипендіати, п'ятдесят п'ять кращих університетів світу, сімнадцять країн.
Сьогодні перед Україною стоять найсерйозніші виклики за всю її новітню історію.
Ми, випускники програми «Всесвітні студії», розуміємо, що зміни в Україні залежать лише від нас.
І ми готові прийняти ці виклики та взяти на себе відповідальність за трансформацію країни на шляху до її процвітання.
Без змін в системі судочинства та встановлення верховенства права жодні реформи неможливі. Я працюю над проведенням конституційних реформ та оновленням правоохоронних органів відповідно до європейських стандартів.
В рамках проекту ю ес ей ай ді «Справедливе правосуддя» я працюю над вдосконаленням правничої освіти в Україні, підвищенням її якості та конкурентоспроможності задля виховання молодих, компетентних та ціннісно орієнтованих професіоналів.
Це закладається ще в університеті. Я працюю на юридичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка та сприяю тому, щоб викладацька та наукова робота відповідала високим стандартам якості.
Без волонтерів захист суверенітету України був би неможливим. Я забезпечую надання юридичної допомоги учасникам бойових дій та їх сім'ям, організувала роботу гарячих ліній та координую роботу понад двохсот юристів-волонтерів по всій країні.
Я працюю над приєднанням електроенергетичних систем України та Молдови до континентальної європейської енергосистеми ен ес о е. Це відбувається в рамках проекту Міненерговугілля та Єврокомісії.
Моя мета – сформулювати та надати пропозиції до тих проблемних аспектів існуючої системи, що гальмують та заважають розвитку паливно-енергетичного комплексу.
Інвестори зацікавлені в легкому веденні бізнесу в Україні. Серед перемог нашої команди є розробка та прийняття декількох дерегуляційних законів та постанов Кабінету міністрів України.
Україна є країною можливостей, і я прагну донести це до західних партнерів та інвесторів, надаючи їм повну юридичну підтримку.
Моє завдання – привнесення європейських стандартів держуправління та побудова політичної еліти нової якості.
Будуючи партнерство між організаціями громадянського суспільства, державними інституціями та міжнародними донорами, я прагну, аби реформи в Україні знайшли необхідне фінансування, котре буде використане для досягнення сталого розвитку нашої країни.
Містам України потрібна ефективна модель управління. Я розробляю проекти їх розвитку та залучаю фінансування.
На кожного з нас чекав один з двохсот найкращих університетів світу.
По поверненню двадцять випускників працюють в міжнародних організаціях та органах влади. Серед них троє є народними депутатами України.
Більше тридцяти випускників імплементують нові стандарти у бізнесі.
Інші очолюють свої компанії чи некомерційні організації та працюють в сфері науки.
Наша кількість зростає щороку, формуючи критичну масу лідерів, які роблять прогрес незворотнім.
Нас вже майже сотня. Сотня агентів змін.
Ми за потужну,
конкурентноздатну,
модерну Україну.
І наша місія – зробити її саме такою.